НАБУ і САП повернуть їхні повноваження, ну майже в повному обсязі. І от я вирішив у підписників моїх ресурсів в телеграм-каналі запитати, от після того, як НАБУ і САП повернуть їхні функціональні обов'язки і їх функціонал, рівень корупції в Україні, він як, зросте чи впаде? Ну я, щоправда, вирішив дописати ще один варіант, що рівень корупції, боротьба з корупцією від НАБУ і САП насправді не залежить. Це ми дуримо себе самі. І ви знаєте, як не дивно, а може й не дивно, а може й дивно для когось, сімдесят два відсотки обрали саме оцей варіант. Останній, що ні НАБУ, ні САП ніяк не пов'язані з тим, який рівень корупції в Україні. Як крали, так і крадуть. Як були договорняки, так і є. Я коли відкрив, подивився, а які люди насправді кричали за НАБУ і САП, ви знаєте, спочатку був з регіоналами, потім був фондом Сороса, потім іще десь, а тепер перефарбувалися у дуже великих антикорупціонерів. Смішно і бридко дивитися. Дурять нас з вами, як лохів, а ми ведемось. Давайте не будемо вестись на всі оці приколи. Добро? Добро. Ну, а хто хоче проголосувати, Телеграм є в описі каналу, або можете так в Телеграмі вбити Сергій Ягодзінський і потрапити. Підписуйтесь на ресурси, які тримають вас з Україною, які намагаються, щоб вас не зробили об'єктами впливу ніякі іноземні структури. І знаєте, взагалі я хотів би, щоб в Україні з'явився аналог закону, який є в Сполучених Штатах Америки, про прозорість іноземного впливу. Я хочу бачити, хто з депутатів, чиновників, міністрів, борців з корупцією цих, в НАБУ, Ес Бе У, в прокуратурі, де хто працює, хто отримує баблішки з-за кордону, або пересилає бабло з-за кордону. Я хочу бачити, я як громадянин України хочу бачити, хто мене кличе на Майдан умовно. А може це фонди Урсули фон дер Ляєн? Та я би послав одразу цих людей за руським кораблем, і хай йдуть собі з Богом. Так я хоч буду знати. А то я ж думаю, що це люди за мене борються, а насправді, виявляється, частина з них на зарплаті у Міжнародного валютного фонду. Ваше життя як? Набуло особливих кольорів після того, як Міжнародний валютний фонд і печиво Нуланд почало розкидатися Україною. Як ви, ну, відчуваєте, що це нам допомогло? Тому я б на нашому з вами місці був уважніший до того, хто нас чергове намагається розвести. Правда?